Щодо паст та макаронних виробів, беру, наприклад, ось такі. Це з цільної пшениці твердого сорту. Втім, також даю Міші. Ось макаронні вироби з твердих сортів пшениці, називається дурум. Такі зараз візьму бантики, спагетті можна. О, такі я ще не брала, також кльові. Бабуля робила яєчну локшину домашню, а ось від Баріла також візьму. Дівчата, стосовно борошна, поки в цьому відділі. Брала Міші вівсяне, рисове борошно, гречане, до речі, хочу взяти, борошно пшеничне цільнозернове. Так, і оце, здається, кукурудзяне. Ні, житнє обдирне і є ще кукурудзяне. Вершкові сири. Гарний склад. Ось цей. Тільки чистий вершковий. Дівчатка, в цьому ще гарний склад. Наша звична Філадельфія також гарний склад. І, дівчата, для прикладу, цей ні, ні і ще раз ні. Просто дивіться склад. Оцей крем-сир «Президент» також ні. Склад жахливий. Щодо адигейського сиру, я беру волошкове поле, він класний, краще, ніж злагода. Склад добрий, вміст солі також допустимий. Дівчата, щодо моцарелли. Ось, для прикладу, ця моцарелла має гарний склад і вміст солі 0,50. Взагалі чудово. Дівчата, а оці, навіть назва моцаретта, це взагалі як якийсь плавлений сир, це не моцарелла. І що ми тут маємо у складі? Пальмова олія. Далі, гадаю, треба не читати взагалі, а просто класти на місце. В зворотньому напрямку від себе. Щодо твердих сирів, маємо величезний стенд, але майже все це не підходить. Так, гадаю, що до кому, знаєте, і всі, напевно, вже чули, що тут взагалі антибіотики. О, чудо, я в метро знайшла твердий сир. Дивіться, склад добрий, сіль 1,5, але за один прийом їжі не більше 10 грам дитині. Трохи обмежувати. Але класний склад. А стосовно таких сирів, нібито склад непоганий, але сіль 1,9. Це забагато, я б таки не брала. І ще, дівчат, сири тільки треба брати в заводській упаковці, отакі, які самі просто порозрізали, дитині не треба брати, тому що впевненими ми не можемо бути в якості. Ось сир, склад нібито нормальний, але соль Також 1,7. Це більше. Ну, є альтернативні варіанти, тому також не брала. Щодо пармезану. Цей добрий, але, дівчата, уважно, вміст солі. Тут, здається, тобто обмежувати споживання дитини на день. Дивіться, молоко, сіль кухонна, сижучий фермент, але вміст солі тут, зараз подивимось, 1,63. Трохи більше, ніж треба. Оцей ще добрий пармезан, але якщо не помиляюся, тут вміст солі взагалі 2. Йдемо до молочки. Давайте кисломолочні сири. По-перше, беремо 5% або 9% жирності. Цей яготинський 5% 9 підходить, але мій фаворит це молокія. Або 5, або 9%. Щодо сметани, мій фаворит також молокія, обирайте 20% жирності. Яготинська ще також так. Це також так, дівчат, щоб ви просто не плутались, має бути тільки дві складові сметани – це вершки та закваска. Дівчат, щодо молока, я за покупне пастеризоване, оце мій фаворит злагода, та від молокія. Щодо йогурту, мій вибір це молокія, і намагайтесь брати якомога більше відсотків. Ось 8% це наш стандартний вибір. Я не знаю, я, напевно, розбір цих двох поличок не зроблю. Одразу покажу вибір, який я взяла. Український. І склад тут добрий. Ось. Такий можна брати. Так, дівчатка, ще в АТБ зараз продублюю сири тверді. Оцей Радамер має дуже гарний склад. Мала сумнів стосовно цього барвника є 160А, але це природній барвник, каротин, що міститься у моркві, гарбузі та інших помаранчевих продуктах. Отак. Тому майте на увазі, можете брати. А, до речі, і тут вміст солі 1. Це найменше, до речі, що я бачила. Тому що оця гауда, тут також класний склад, але тут сіль, наприклад, вже 1,3. Оцей, не пам'ятаю, такий самий склад 1,3. Цей 100% хороший. Цей. А стосовно вершкових сирів, в АТБ отут дуже гарний склад. Вершки, бактерії, білок, сіль. І солі тут, до речі, 0,70. Тому сміло беріть.